Оперативна інформація Генштабу Збройних сил України станом на ранок 23 квітня. Продовжуються запеклі бої за місто Бахмут. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії поблизу населених пунктів Григорівка, Хромове та Іванівське. У той самий час ворог завдав 8 ракетних, 37 авіаційних ударів та здійснив близько 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ та населених пунктів. Є загиблі та поранені серед населення. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару по Орликівці та здійснив обстріли населених пунктів Карповичі і Хотіївка Чернігівської області, а також Уланове, Бруски, Стукалівка, Волфине, Коренівка і Юнаківка Сумської області та Тимофіївка на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських обстрілів противника зазнали Новомлинськ, Западне, Масютівка, Синьківка, Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське і Білогорівка Луганської області та Діброва, Верхокам'янське і Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку від обстрілів постраждали Роздолівка, Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Олександро-Шультине, Біла Гора, Диліївка, Залізне, Північне, Південне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, проте успіху не мав. Обстріляв, зокрема, Новокалинове, Степове, Авдіївку, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили атаки противника в районі Мар'їнки. Окрім цього, обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку минулої доби ворог обстріляв Вугледар, Пречистівку, Новоукраїнку, Золоту Ниву та Велику Новосілку на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Серед них Времівка, Зелене Поле Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, Саблуківка, Берислав, Козацьке, Токарівка, Інгулець, Інженерне, Антонівка, Білозерка, Берегове, Кізомис на Херсонщині та місто Херсон. Авіація Сил оборони за добу завдала 8 ударів по районах зосередження окупантів. Також збито гелікоптер Мі-24 та 4 безпілотника противника, два з них розвідувальних «Орлан-10» та «Зала», а також два дрони «Камікадзе» типу «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 4 райони зосередження живої сили, два склади боєприпасів та ще два важливих військових об'єкти противника. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.